Всім привіт! Ahoj! З вами Лінгвопортал, чеська мова по-простому, і сьогодні ми знову продовжуємо нашу рубрику, так, основних висловів, які зустрічаються в щоденному нашому мовленні. Ну і як попередньо у нас було слово překvapení, так, сюрприз або несподіванка. У сьогодні у нас маємо слово задоволення. Теж слово, яке має м'яке і на кінці, і звучить воно потішені. Потішені, překvapení, доволені, поїщені. Всі слова середнього роду пишуться із м'яким і або м'яке довге і. Чудово, друзі! Продовжуємо далі і декілька коротеньких висловів. Ну, якщо ми хочемо сказати, це здорово. Чехи кажуть, то є prima, то є prima. Або відмінно, výborně, výborně. Або якщо хоче хтось сказати, я радий, то jsem rád, то jsem rád, že vás potkávám. Це дійсно тішить мене. To mě opravdu těší. To mě opravdu těší. Або можуть сказати, ваше щастя, то máte štěstí. То máte štěstí. Або якщо хтось хоче сказати, я щасливий, це чудово. Jsem šťastný. Jsem šťastný. Або просто сказати, це таке щастя. То є щасті. То є щасті. Ну і може бути невдоволення. Нам теж потрібно знати такі слова і такі словосполуки. Невдоволення чеською звучить неспокоєност. Неспокоєност. Це мені не подобається, може так бути. Чехи скажуть, то се мі не лібі. То се мі не лібі. Або це ганьба. То є остуда. То є остуда. В чеській мові, до речі, теж є слово ганьба. Воно звучить то є ганьба. То є ганьба. В нашому випадку то є остуда. Ну і якщо хтось каже дайте мені спокій, звучить майже ідентично з українською. Dejte mi pokoj. Hele, dejte mi pokoj. Або якщо скажуть це дурість, то чехи скажуть то є глоупе. То є глоупе.
Або, якщо людині не цікаво, він каже, це мені нудно. Теж подібне з українською. То мені нуді. То мені нуді. Або як щось болить, або спека, або якісь неприємні відчуття, то чехи можуть сказати, це нестерпно. То є nesnesitelné. То є nesnesitelné. Чудово, продовжуємо далі. Бачимо, скільки нових слів ми можемо вивчити у простих висловах. Або це скандал звучить чеською, подібно з українською. То є скандал. То є скандал. Я протестую проти цього. Musím proti tomu protestovat. Musím proti tomu protestovat. Або наведіть вже зараз порядок, будь ласка. Uveďte hned věci do pořádku, prosím. Uveďte hned věci do pořádku, prosím. Або коли ви прийшли до пана директора чи роботодавця, і він каже, я чекаю роз'яснень. Očekávám vysvětlení. Očekávám vysvětlení. І знову слово, іменник середнього роду з м'яким довгим і. Vysvětlení. Я вимагаю вибачень. Požaduji omluvu. Požaduji omluvu. Або хтось скаже, а, до біса. К черту. К черту. Ну, деколи ми кажемо, зазвичай, чорт забирай. Чеською звучить сакра. І ви дуже часто будете чути це слово. Сакра. Або вже таке нехороше слово прокляття. Затрацення. Затрацення. Ну, я сподіваюся, що ці слова ми будемо вживати дуже рідко, а будемо мати кращі відчуття, у нас все буде добре. І, як завжди, я вам хочу сказати, pro dnešek je to všechno. Děkuji za pozornost, mějte se hezky a hodně štěstí.